Доброго дня, шановні земляки. Виходимо в ефір з Золочева. Сьогодні мені зателефонувала. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Наталія Дмитрівна.
Наталія Нефеда.
Нефеда Наталія Дмитрівна.
Мешкає вона тут, у цьому районі Золочева. Це не секретна інформація. Але те, що сталося на цьому краю Золочева, нас дуже засмутило. Насправді сталося те, що жила тут, як ви кажете, останній ангел, собачка, да?
Да, да, на- нам, людям. Нельзя так.
Була така, була така собачка бездомна, яку прозвали Люся, яка нікому не заважала, яку любила і Наталя Дмитровна, і не тільки, я так розумію, да?
Да, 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 її тут всі якби знали.
От на цьому краю, отут у Золочеві, бачите, побитий край, побитий, побитий край нашого Золочева. Одні з перших обстрілів тут були, да?
Якби ми її спасали.
І тут жила собачка, і жили люди, які не виїздили із Золочева, і разом, як то вони знайшли сили залишитися тут і жити тут. А буквально позавчора сталася біда, і цю собаку Люсю якась падлюка, якась скотиняка, якась тварина, а й твариною назвати важко, взяли і отравили.
Отравила, да.
Розкажіть, як, як було, звідки взялася ця собачка? Я просто хочу, щоб от ми розказуємо про долі людей, а як вони схожі інколи на...
Собачку просто бросили, предали і оставили з дітками. Не можу сказати, до того, після того. Вона ходила тут з дітками. Ми їх спасали, ми їх кормили.
Це, це коли було? Це було, коли почалась війна, да?
Це було, да, в принципі, як молоко. Нам привозили, це наче в березні.
Без, безкоштовне молоко, да.
В березні, да. І вона якби, да, да, да.
Помните, люди, безкоштовне молоко в Золочеві? Помните? От згадайте те.
Ми стояли просто тому, що треба було <laughs> йти і всіх нам бачити, що ми є.
Mm.
Да. І цю <laughs> дівчинку ми спасали. Спасали від обстрілів, від... а тут не, не спасли.
Діт, діт, дітки, дітки в неї, я так поняв, загинули ці цуценятка, да?
В неї троє діток було. Да, всі загинули, їх не стало.
Вона почала жити і почали її годувати. От ви кажете, з того будинку люди її годували взагалі, вона...
Да, там, е, да, там дівчатки її годували, спасали, ну, коротше, умнічки.
І ви годували, щось всі вважали, що вона майже ваша, да?
І ми годували, всіх годували. Тут не, тут не одна Люся була, їх тут оравами було взагалі-то, якби.
А що було далі? Далі Люся
<laughs> Люся опять привела семеро бутузів, бутузів просто.
опять привела цуценя. <laughs> Семеро.
І вже якби ми позвонили в общество защиты прав животних, які нам відмовили, сказали, працюйте самі.
Оце працюйте самі, ви зрозумієте, шановні земляки, це вже закон нашого життя місцевого Золочівського.
Там м, дуже там багато було. І вони ж, мабуть, якби розуміють, що хто-то може, хто-то не може.
Виживайте самі, да?
Кажуть, давайте, пробуйте.
І получилось.
Получилося, да.
Що получилось?
Тільки благодаря, звісно, Насті Нечаєвій, яку я якби познайомилася, все.
Настя Нечаєва, про яку ми робили ефір.
М, Настя молодець, всіх.
Ви про Настю дізнались з нашого ефіру, я так розумію, да?
Конечно, конечно. Я дивилася, я ж вроді якби дивлюся, все, зв'язалася.
Да.
Ця дівчинка помо... ну, не тільки мені вона допомагала, вона допомагала, наверное, всьому Золочеву.
Настя їх роздала, одвезла. Вони возили під бомбьошками просто цих собак. Стерилізувала Люсю.
А хто стерилізував? Під бомбьошками, до речі. Возили під бомбьошками, от вона.
Богодухом ми возили, да.
Богодухов до волонтерів звозили і стерилізували собаку.
Да. Да, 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 да. Люся була сама перша, якби ця собака. Потім уже других, потім...
Яку Настя Нечаєва відвезла, да?
Да, Настя і Зіна Клименко, Зіною, Зіночкою.
І оця собака була з міткою, що вона стерилізована, да?
Да, да, да.
У неї фішка стояла ця на вушці де-то, да? Чи де?
Та ні, ні, ну, звісно, ми знали.
А, ну тобто всі знали, що вона стерилізована.
Mm. Да, ну тоді якби в Золочеві все було закрито. Чогось нічого не було.
Я, ні, я маю на увазі, що її травили і знали, що вона стерилізована.
Да.
Той, хто її отруїв, ну на ній якась фішечка була, чи не, не, не ставили нічого, да?
Ну, не знаю, чи знав він. Не знаю. Ні, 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 не було, не ставили ми нічого.
М, ясно.
Ми просто знали, що тут ота, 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 ота собака, якби.
Ясно. І ця собака жила з вами, ви кажете, що от, як
Да, ми її прийняли, якби те все. Вислухала все, і я її якби не могла прив'язати, да. Я могла її прив'язати, але коли я на сутках, це було просто, це було катастрофа. Вона плакала, вона тут ридала. Хіба мож...
вона вольний звір, да?
і, хіба... і хіба можна друга прив'язувати? Ні. Я не змогла її прив'язати.
Скажіть, після того, як стерилізувала собаку, вона агресивна була, бо кажуть, вона ще цуценят захищала своїх.
Ні. Захищала, коли вона була з дітками, да.
Mm.
Тут ходили, ну, може, випивши там, може, ще які-то, кому-то вона, дітей, люди не понравились їй. Ну, вона іменно оцю часть захищала.
Ну, після того, як стерилізували, проблеми із нею не було ніяка.
Ні, це сама доброта, ні, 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 ні.
І ви приходили додому, після суток вона вас зустрічала.
Я не думаю, лично мені ніхто не казав. Кому-то, може, жалувалась, лично до мене додому не приходили жалуватися. Чому? Якщо вам вона не підходила, там, ну...
Ви бачили її загиблу вже, я так розумію, да, цю собачку?
<laughs> Да, я бачила. Ми... Саме інтересне, що я приїхала, мені сказали сусіди, ну ті, що бачили, вони її викинули в мусорку, в мішку. І потім, не знаю, чи вони, чи ні, але вони її, щоб не мішала під під'їздом, викинули в мусорку.
Це вони її отравили і викинули. Mm.
Бо вона мішала, звісно, вона ж лежала. Хоча це пройшло час, поки я доїхала з, з міста, да, якби з Харкова.
Mm. Mm.
Пішли ми з Зіночкою, <laughs> достали, притягли мішок, ми не горді, своє.
Mm.
І закопали. Дома похоронили, да, да, да.
Поховали.
Потім, коротше, якби ми ж ну, те, в лічебницю возили.
Mm. А скажіть, я знаю, що ви звернулися до поліції, да, з цього приводу.
Угу. Да, да, да.
Е, нагадую, що є стаття навіть в Карному кодексі про жорстоке поводження із тваринами.
Да. Да, ми це якби,
Ви, вас прийняли заяву, зараз шукають, хто це мог зробити.
да, зразу якби без ніякого, все, приїхали поліція, все.
Mm. І я нагадую ще один факт нехороший від Насті Нечаєвої, що вона мені сказала, недавно я хотів з нею зробити ефір, вона сказала, що всіх її питомців, ті, що вона їх годувала, всіх їх отут в центрі Золоча хто-то потруїв також.
Да, да, наверно.
Скажу відверто, я зв'язався з відповідними службами, які могли потруїти, всі відхрещуються, ми цього не робили, ми собак лікуємо, ми їх не труємо. Хто-то це робить, хто-то, хто живе поряд з нами. Якась людина...
Ми просто навіть не знаємо, хто це. Люди нам улибаються, люди всі гарні. От поліція каже, ви знаєте, хто це? Ви скажіть. Та ну, як я можу на людину сказати?
Зараз багато хто скаже, не, не на часі говорити про собак, коли Золочеві сьогодні чути обстріли, чути розриви десь зовсім поряд. А мені здається, що дуже на часі. Ми цю тему не скидаємо з наших шпальтів газет, і ми весь час про неї згадуємо тільки з одної причини. Оце саме зараз, оце саме тепер ми повинні залишатись людьми, бо ми будемо як кацапи. Ми нічим не будемо відрізнятись від тої худоби, яка сьогодні нас убиває. Ми завжди були добріші них, ми завжди були сильніші них. А сила в доброті. Я не знаю, як ви розцінюєте такий вчинок. Собака, собака, да, вона ходила по вулиці, нікого не трогала. Ми зараз хочемо, щоб волонтери починали стерилізувати.
Так вони стерилізують. А далі що? Тупік. Люди їх просто собак убивають, правда?
Ну, що? Ну, можна вже не вбивати, вона не агресивна, вона не буде приводити.
Ну, вбили ж, почему-то вбили. Я вважаю, що це вбили.
Вбила, звичайно. Звичайно.
Як можна було, рука піднялася. Це ж бачили, може діти це все бачили, як вона, ну, коротше, мучитель вона вмирала. Це взагалі, як розказують, як можна так зробити.
Я не знаю, про що.
Тварина мучилася, ну, якщо люди так можуть зробити.
Про що говорити далі, я не знаю.
Це ж не кожен так може зробити, взяти і убити.
Я не знаю.
Це треба бути...
Для чого? Це треба мати або отримувати від того задоволення, або, або я не знаю, правда, мати такий. Вона когось покусала? Ні, ви такого не чули.
Ні.
Вона в когось щось забрала? Ні.
Заяви не було в поліції, мені не було нічого. Якби.
Шановні земляки, ми завершуємо цей ефір. Хтось скаже, що не на часі, хтось скаже, що ні про що. Але це ефір про доброту. Подивіться в очі цієї людини. Добрі очі. У когось вони злі. Хтось потайний зробив, убив, убив тваринку.
Ну, ми старалися, старалися.
І дивіться, скільки було зроблено для того, щоб ми залишалися людьми. Да, стерилізували, тягали, возили, а хтось взяв, просто отруїв. Просте вирішення питання. Просте, примітивне.
Хуже фашистів чи рашистів, ну, хіба так можна?
І нічого додати.
Да, це просто.
Дай Бог всім здоров'я. Давайте залишатись людьми, навіть тоді, коли ми спілкуємося з тваринами. До нових зустрічей. Сподіваюсь, вони будуть більш, більш радісні.